Третій день поспіль Одесу відвідують великі київські політики. Слідом за Віктором Януковичем і Арсенієм Яценюком завітав віце-прем'єр, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Дводенний робочий візит почався з відвідання Центру реабілітації осіб із вадами психофізичного розвитку.
Філія міського центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку нещодавно відкрилася на вулиці Сахарова у Суворовському районі. Заклад розрахований насамперед для роботи з дітьми, починаючи майже з народження. Раніше батькам доводилося возити їх через усе місто до головного приміщення центру аж на Черемушки. У філії чотири групи по вісім дітей. Взагалі фахівці центру працюють з вихованцями віком до двадцяти років. Поїздка віце-прем'єра регіонала до реабілітаційного центру напередодні виборів – привід розповісти про великі плани із розвитку соціальної сфери. Гасло турботи про дітей та ще й хворих завжди було вигідним у рекламній кампанії.
Нам удалось согласовать на следующий год впервые за все время, за двести лет нашей, э, за двадцать лет нашей независимости, нам удалось э, согласовать двести миллионов гривен на создание вот таких центров по всей стране.
Реалізація соціальних програм у масштабі країни потребує великих коштів, в першу чергу з бюджету. Як представник уряду Сергій Тігіпко стверджує, що все гаразд, в проєкті бюджету наступного року грошей вистачить.
Ни по одной социальной статье не было уменьшения. Более того, ни по одной социальной статье не было уменьшения плюс умноженное на коэффициент инфляции, который закладывался на следующий год. Более того, целый ряд новых социальных инициатив на две тысячи тринадцатый год мы запланировали.
Ці безапеляційні ствердження віце-прем'єра породжують недовіру. Проект державного бюджету наступного року, запропонований регіоналами, вже викликав критику з боку опозиції.
Тільки український уряд за годину засідання Кабінету міністрів може збільшити доходи бюджету на двадцять мільярдів гривень. Тільки український уряд може говорити про покращення стабільності і підняття соціальних стандартів і закладати підвищення прожиткового рівня на п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. І при цьому інфляцію на наступний рік так само закладати п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Іншими словами, прожитковий рівень збільшиться на нуль цілих нуль десятих відсотка.
Насправді незрозуміло, звідки у Сергія Тігіпка така впевненість у кращому майбутньому. Економіка країни перебуває у занепаді, і ніхто з пересічних громадян не скаже, що держава на підйомі. Отже, виступи віце-прем'єра від партії регіонів більш схожі на звичайну передвиборчу агітацію. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».